Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Багато отримую запитів, що ти порадиш від того, що болять суглоби, чим намазати, що приймати. Також у чатах часто зустрічаю, що дівчатка-колеги питають, що порадити в людини там такий запит, що болять ноги, що йому порадити, який крем краще, тому що в нашому каталозі дуже багато таких кремів, які для суглобів, для вен. І іноді, коли приходить новий консультант, він вагається, що ж порадити своєму клієнту. А коли я зустрічаю таку проблему, перше, що я хочу запитати, що саме болить, як болять ноги, тому що від того, яка є проблема з ногами, тут буде різне назначення. І так, давайте потихеньку розбиратися. Якщо у вас така робота, що цілий день на ніжках, вчителі, продавці в магазинах, і ви іноді ще навіть на підборах потрібно бути, ви приходите додому і вас сильно болять ноги. Ну, якби така усталость. То, звичайно, що тут приходить на допомогу наш славнозвісний гель-каштанчик. Я ним теж користуюся, дуже задоволена і дуже часто рекомендую саме такий продукт своїм клієнтам. Дуже гарно влітку його брати, бо він після такого трудового дня дуже охолоджує ніжки, знімає набряклість, якщо у вас набряклість є до кінця дня, і дуже такий гарний продукт. Дуже гарно підходить він для такої хвороби, як варикозне розширення вен, теж дуже-дуже допомагає в цьому. Навіть ніжки, я не скажу, що всі синячки там він прибирає, але вени в дуже, ну, набагато в кращому стані потім знаходяться. І таким чином можна просто хворобу, щоб вона була в такій ремісії, щоб ви там ввечері собі нанесли кремчик і могли цілий день продуктивно працювати, а не страждати від болю в ногах. Також цей кремчик я рекомендую, <laughs> чого я з нього і почала відео, бо часто при застудах є, звичайно, що у нас проти застуди гель, але якщо вдруг його не оказалося вдома або з вами, То навіть при насморку цей каштанчик нас дуже-дуже допомагає намастити носика легенько, і якби насморк зникає, тому що він спрацює із судинами і нам настає полегшення, і можна не користуватися каплями для носа, які часто купуєш, а вони навіть не допомагають. І ще цей гель-каштанчик зараз від багатьох я чую, що болять голови, болить голова, болить голова. Так от я багато вже часу не купую таблеток від голови взагалі. Я ним натираю виски, лоба, і це мені дуже-дуже допомагає. Також дівчаткам ще пораджу, в кого болісні такі місячні, можна масажувати собі животик цим кремом, і теж дуже-дуже допомагає. І нирки. Звичайно, що потім в теплі треба бути, але щоб зняти ось таке запалення, іноді просинаєшся вранці і болить, ну, як нирки, що ви там чи не ходили в туалет, чи що. І ось такі бувають проблеми. Тоже гель-каштан наш справляється на ура. Ну, а також, коли йдуть весняні роботи на городі, коли осінню картоплю копати і ноги тягне ззаді, ось гель-каштан дуже-дуже допомагає. Помасажували ніжки і все, і побігли робити слідуючу роботу. Якщо ми вже заговорили про варикоз, то я покажу ще для варикозу декілька продуктів, які я раджу. Я раджу ще кремчик для вен, такий у нас є. І якщо порівнювати його із каштаном, каштан дає таку моментальну, ну, просто зняв симптом і все. А от саме оцей кремчик, він іде як лікувальний і має такий накопичувальний ефект, що ви його відчуєте не відразу, а ну, з якимось проміжком часу, коли будете його використовувати. І він більш такий жирніший, що якщо вам треба ось вийти вже десь в люди, надіти штанці, то, звичайно, такий крем трішки не підходить, бо треба почекати, поки він впитається гарненько, або ним користуватися на ніч. Я дуже люблю. І цей крем, я особисто полюбляю його саме от зимою, коли ну, не хочеться прохолоди такої в ногах, як від каштану. Цей кремчик ніякого такого ефекту не дає, ну там прохолоди мається в виду, просто ви помасажували ніжки і на ранок Отримали полегшення, будемо так казати. А якщо це ще в комплексі, що ви кожного вечора наносите кремчик, тоді варикоз дуже гарно йде в ремісію. Ну і, звичайно, неважливо, який ви крем оберете, чи для вен, чи каштан, я ще раджу все-таки підтримувати своє здоров'я із середини. Тонус вен дуже вам допоможе. Якщо вам лікарі назначають Нормавен на постійній основі, забула ще, які мені там назначали, Детрилекс, від яких у мене <clears throat> постійно потім болить желудок, то, ну, якщо у вас сильне запалення, звичайно, слухайте вчителів, лікарів, прийміть курс там місяць чи скільки таблетки. У мене ось як було сильне запалення, я 10 днів дійсно поприймала Нормавен, так як лікар приписав, дозіровочку, яку він написав, а потім все одно я вже переходжу на вітамінки і приймаю їх курсами. Або коли там вже чую, що так як у мене вже не один рік ця проблема, ця хвороба, у мене вона спадкова, тому я вже давно на таких продуктах, і ось саме таким продуктом, навіть якщо я здала аналізи і бачу, що в мене збільшена кількість уже тромбоцитів, то я тоді п'ю для розрідження ще крові теж ось такий продукт. Ну, а якщо ваші ніжки болять у суглобах, коліно часто це болить, тут уже інша проблема. Тут проблема вже, скоріш всього, що це артроза. І такі креми охолоджуючі, як каштан, вам взагалі не можна наносити на коліно. І тоді я раджу взяти в нас гель з паприкою, іменно для коліна. Ну, не тільки для коліна, його можна і для спини, хребет. Часто я знаю, масажісти, в кого проблеми з хребтом і роблять масажі, то вони теж беруть наш гель-каштанчик і лікують таким чином масажами. Не гель-каштанчик, вибачаюсь, заговорилася, гель з паприкою, і таким чином лікують таку хворобу, як із спиною. Ну, а для коліна теж дуже гарно робити масаж саме із паприкою.
щоб крем зігрівав. І навіть якщо у вас проблеми, ось даже мій хірург, в якого я була на консультації, він мені порадив, звичайно, що порадив аптечні засоби, ногу від вен, від тяжесті наносити одною маззю, а коліно і зовсім другою зігріваючою, яку на вени не можна. Тобто, якщо ви користуєтеся з перцем, не здумайте наносити на всю ногу там, де вени. Не можна. Тому от ще такі мої поради. І теж, якщо порівнювати ще один крем, який я раджу, це кремчик для суглобів з акулячим хрящом. Теж дуже класний крем. І якщо порівнювати ці два креми, які радити, ну, ви бачите, що в мене є той і той, я користуюся по бажанню, чи тим, чи тим, ну, дивлячись вже по своїх ощущеннях, <laughs> не знаю, як перевести. Вибираю або той, або той. Якщо мені треба вийти швидко, хоч і паприка нібито зігріваюча, ну, ви такого ефекту, що воно там пече, ви не ощущаєте. Він впитується дуже швидко, і якщо щось десь там чувствую в нозі не то, і мені треба вийти десь чи в магазин, чи куди, швидко паприкою і пішла. Гель для суглобів, він такий має трішки жирноватіший теж структуру, як і кремчик для вен. Його можна довгенько втирати в ногу, це треба сісти, посидіти, поробити собі масаж, подождати, поки він трішки вбереться в не трішки, він гарно поглинається тілом, все добре, впитується, ну хіба що ви там дуже багато його нанесете, а так дуже гарно він впитується, але треба час почекати. І такий крем я здебільшого використовую вже на ніч. І, звичайно, що мої поради не тільки кремом вилічиш, ну тут не вилічиш таку проблему, як артроз, вона теж не виліковується, її можна тільки в ремісію цю хворобу завести. І, звичайно, що піддержувати свої суглоби в нормі, то кремчиком зовні і вітамінами всередині. Дуже шикарний тут склад, тому що порівнювали із аптечними таблетками, і скажу, що склад дуже-дуже схожий, тільки аптечні таблетки з хондроїтином, вони коштують там до 1000 гривень, 700 чи 800, ну а так як ціни ростуть, то можливо вже і 1000. А наші вітамінки до 200 гривень в каталозі, це я рахую, що це дуже-дуже крута ціна на такий склад, який є в цих вітамінах. Дуже раджу. Ну і, звичайно, якщо є проблеми із суглобами, то треба перевірити, обов'язково перевірити на вітамін D3. Скоріш за всього, може бути дефіцит, і тоді, що б ви не приймали, чим би ви не мастилися, якщо ви не поправите вітамін D3, не приведете в норму, нічого, ну, якби полегшень ніяких не буде, скажімо так. Вітамін D3 саме допомагає синтезуватися кальцію в нашому організмі, і який потрібен для суглобів. І щоб кальцій не осідав на венках, а транспортувався відразу куди там нам треба, в зуби, в кістки, звичайно, що ще вітамін К2. І саме той продукт, від якого я чую сильне полегшення, коли я приймаю, ну, точніше, що я його приймаю ще не на постійній основі, колагенчик, це і не так бюджетно, будемо так казати, але коли є сильні болі, і в таких випадках мені травматолог рекомендував тоді вживати обезболюючі, щоб знімати біль, і противоспалительні таблетки. А я спробувала і тепер так завжди і роблю, що якщо така починається біль, я завжди приймаю колаген. Я показую, який є у мене. На жаль, зараз такого в каталозі немає, але в нашому каталозі дуже широкий вибір колагенів, і я думаю, що ви точно підберете, який вам потрібен. Чим зацікавив саме цей колаген мене. Тому що тут у складі є відразу вітаміни В6, В7, це теж дуже корисні мікроелементи для нашого організму, а також є вітамін С, який допомагає засвоюватися колагену, вітамін Е і цинк, який ну, ці всі запалення прибирає в нашому організмі. І якщо ви просто вибрали колаген без цих добавочок, ви просто можете їх додати, вітамін С і цинк, коли приймаєте колагенчик. І на що я ще раджу звертати увагу в колагені, звичайно, це на частку самого колагену, скільки ви грам отримаєте з одної порції колагену. В моєму колагені це 10 грам, максимальна дозіровочка, яка мені, я ж кажу, що дуже-дуже допомагає і яку я раджу. А також це саме бичачий колаген, тому що якщо про красу, то тут, звичайно, що риб'ячий колаген дуже класно. Ну, звичайно, що колаген має бути гідролізований, він краще тоді засвоюється. Риб'ячий це для краси, але ну, якщо вже немає, ось так як зараз в нашому каталозі немає бичачого, звичайно, що беремо риб'ячий, і він теж буде гарно працювати. Ну, обов'язково звертайте на дозіровочку, бо, ну так, з чистого любопитства переглянула інший колаген іншої компанії, а там був дуже-дуже маленький, 5,5, по-моєму, відсотків колагену, тому ви розумієте, що наскільки буде ефективніше діяти цей колаген, де 10 грам. Ось такі мої поради при виборі колагену. При болях в ногах ось теж обирайте, вибирайте, які, ну, дивіться на свої проблеми, які у вас є проблеми з ніжками, вибирайте ті продукти, які я радила, пишіть, якщо там в чомусь сумніваєтеся, іменно в вашому випадку, поспілкуємося окремо і, можливо, щось я вам можу підібрати і інше порекомендувати. Пишіть, рада спілкуванню, а також буду з задоволенням рада допомогти вирішити ваші проблеми. Пишіть, чекаю на ваші повідомлення. Всім пока, до скорих зустрічей!